Вітаю! Ви дивитесь Кременчуцькі новини. У сьогоднішньому випуску дивіться. Кременчук вже готується до загальноміського суботника. Восьмикласники з підручниками, а футболісти Креміня здобули нову перемогу у першості України серед команд другої ліги. Залишайтеся з нами. Готовність до початку опалювального сезону, оформлення субсидій та забезпечення школярів підручниками. Про це та інше йшлося сьогодні на черговій апаратній нараді. Олександра Демиденко в деталях.
Вже за кілька днів очікується значне зниження температури повітря, тож подавати теплоносій готові. Першочергово у соціальні заклади, далі у житловий фонд.
Який у нас план роботи по запуску соціальних об'єктів?
Протягом трьох днів буде температура вісім і менше, запускається, будемо запускати тепло в садочках дитячих, у школах. І протягом плануємо трьох-п'яти днів, як і наразі так і було, запускати будинки житлові.
А от крадіжки вентилів і насосів у підвалах житлових будинків можуть ускладнити процес підключення.
За субботу и воскресенье в центральной части города а, при заполнении э, систем э, обнаружили в пятнадцати домах отсутствие вентилей, латунных э, заглушек.
У нас неделя еще теплая. После этого уже не только теплоноситель должен быть в системе, но и тепло в квартирах. Вы за неделю справитесь с тем объемом, который у вас есть?
А, Мы делаем все для того, чтобы справиться.
Нині факти крадіжок розслідує поліція. Субсидії будуть автоматично перераховані усім, хто вже звертався до органів соцзабезпечення, але не отримав її влітку, зазначили на апаратній.
Мешканці, які звернулися в неопалювальний період, їм була призначена так, ну, так звана нульова субсидія, то теж на опалювальний сезон теж буде автоматично перерахована субсидія і буде призначена субсидія.
Будь ласка, максимально проаналізувати можливості, хто не оформлював, хто ще боїться. Є такі люди, яким хтось десь колись сказав, що там квартиру заберуть, чи кредит не дадуть, чи ще щось, якщо в тебе субсидія. Працюйте індивідуально з кожним. Районні адміністрації в цьому плані вам допомагають і будуть продовжувати допомагати.
Підняли на апаратній питання забезпеченості школярів підручниками. Восьмикласники забезпечені посібниками у повному обсязі.
Всі учні забезпечені, в середу була доставка, роздано учням. По четвертим-сьомим класам на цьому тижні забираємо з Харкова дві з половиною тисячі підручників, і після того, як роздамо дітям, забезпечені четвертих-сьомих класів складе сімдесят п'ять відсотків.
У Кременчуці готуються до загальноміського суботника восьмого жовтня. Прийдешні вихідні будуть гарячими для комунальників.
Підготовлюються контейнери, майданчики, щоб не було залишку сміття. І восьмого З восьмого жовтня, починаючи з дванадцятої години, за практикою минулих років маємо такі підсумки, що населення, в принципі, до дванадцятої години вже завершує суботник, тому активно буде працювати К Т П по вивезенню залишків сміття. І ми поставили задачу до десятої години максимально вивезти наступного дня, це неділі, щоб більша кількість була вивезена.
восьмого жовтня в Кременчуці відбудеться загальноміський суботник. Тисячі кременчужан вийдуть на свої подвір'я, щоб прибрати опале листя та сміття, посадити нові дерева, навести лад поблизу своїх домівок, аби спільними зусиллями зробити Кременчук найчистішим містом. Підготовка до проведення суботника у самому розпалі.
Досвід проведення загальноміських суботників доводить, що громада залюбки об'єднується заради спільної мети – зробити Кременчук найкращим містом України. Таку ініціативу започаткував народний мер Олег Бабаєв. Ця добра традиція має продовження кілька років поспіль завдяки підтримці народного депутата Юрія Шаповалова. Вже у цю суботу кременчужани знову вийдуть на гуртове прибирання у свої двори. В організації заходу мешканцям міста допомагають члени штабу суботника. Вже зараз для учасників прибирання готують фарбу, пензлі, рукавички, пакети для сміття, посадковий матеріал. Але цьогоріч загальноміський суботник дещо відрізнятиметься від попередніх. Планується, що кременчужани встановлять кілька рекордів.
Плануємо зафіксувати три національних рекорди, які війдуть до Книги рекордів України. Це найбільша кількість дворів одного міста, де одночасно пройде прибирання та благоустрій прибудинкових територій. Другий рекорд – це найбільша кількість одночасно висаджених дерев у дворах одного населеного пункту. І третій рекорд – це найбільша кількість каші, звареної одночасно в одному населеному пункті.
Клени та горобини, які саджатимуть у кременчуцьких дворах у цей день, матимуть спеціальну наліпку.
На каждое дерево наклеится этикетка, что тут будет установлен новый рекорд. Новый рекорд. Будет высажено тысяча пятьсот деревьев.
Після кропіткої праці учасники суботника приготують та з'їдять шість тисяч кілограм кременчуцького кулішу. Також їх пригостять різними смаколиками до чаю. До старту загальноміського суботника залишилося чотири дні, і наразі йде активна підготовка. А всіх небайдужих мешканців, готових власними руками робити свій будинок, свій двір, свою вулицю привабливими і комфортними для життя, запрошують долучатися восьмого жовтня о десятій годині до наймасштабнішого загальноміського прибирання.
Цієї суботи мешканці Ревівки відсвяткували потрійне свято – День народження міста, сімдесят третю річницю визволення Кременчука та двісті вісімдесят п'ять років з дня заснування рідного мікрорайону. Городян вітали представники міської влади, місцеві артисти та кременчуцькі козаки. Подробиці далі у сюжеті.
Упродовж цього дня мешканці Реївки насолоджувалися святковою атмосферою. На сцені виступали дитячі творчі колективи та відомі місцеві співаки. Хлопці та дівчата розважались на дитячих атракціонах, а мужні козаки готували для городян смачну кашу і юшку, та навіть палили з гармати. Найповажніших гостей свята – ветеранів – містяни зустрічали оплесками під звуки барабанів.
Ми зустрічаємо наших ветеранів. Бурні оплески, будь ласка.
Вітали кременчужан зі святом заступник міського голови Руслан Проценко, депутати міської ради Денис Терещенко та Микола Порицький.
Я хотів би передати найкращі вітання вам, дорогі друзі, від міського голови Кременчука Віталія Малецького. Разом з ним ви, мабуть, побачили, що в Кременчуці продовжується реалізація і його програми «Кременчук без околиць». Сьогодні ми бачимо, що на Ревівці ще багато чого потрібно робити. Але перші кроки зроблені, і я думаю, що це найкращий подарунок сьогодні вам на ювілеї. Всіх зі святом! Ура!
Депутаты должны работать каждый день, каждую минуту и каждую минуту дарить простым людям. Наша команда дарит вам всем праздник. Мы пытались этот праздник сделать так, чтобы каждый возраст получил то, что он любит, то, что хочет.
От имени депутатов городского совета хотелось бы еще раз поздравить вас с праздниками, которые у нас сейчас в городе происходят. Происходят они благодаря вам. Все почести, которые в городе отдаются, отдаются вам.
Історія міста не складається сама по собі, її визначають історичні обставини, але головне, її творять люди. Тому, шановні ветерани, вам міцного здоров'я, любові і уваги близьких та рідних. Усі, хто народився в цьому місті, хто виріс, хто колись приїхав і залишився назавжди, я вітаю із Днем міста.
За словами мешканців, святковий захід їм сподобався. А головне, городяни помічають, що їхній мікрорайон почав активно розвиватись.
Лучше стає. І з транспортом, і дороги там трошки так десь почамані.
Транспорт улучшился, чаще, как бы это намного много влияет на наше положение.
Настроение хорошее, приподнятое. Почаще б таких мероприятий, то было все хорошо.
Внимание нам уделяют. Если раньше такого не было, то это уже хорошо. И в том году, и в этом году, вот, бачите, собирают нас сюда, концерт устраивают.
Урочистими зборами відзначили День машинобудівника працівники Крюківського вагонобудівного заводу. Святковий концерт, шоу пісочної анімації та нагородження кращих працівників – усе це в програмі заходу.
Від вагоноремонтних майстерень до потужного гіганту. Понад сторіччя Крюківський вагонобудівний завод є флагманом машинобудування. Історію заводу, виражену пісочною анімацією, перед урочистими зборами представили присутнім. Навіть у складні часи економічної кризи крюківські вагонобудівники втримують свої позиції.
Я оптимист, и я верю, что наша с вами команда Коллектив предприятия, его руководство, его правление, наблюдательный совет, все вместе преодолеют эти трудности, и я надеюсь, что две тысячи семнадцатый год будет действительно годом, который существенно улучшит результаты нашей работы. Я полагаю, для этого у нас есть все, и самое главное, у нас есть коллектив Крюковского вагоностроительного. С праздниками вас!
На урочистих зборах грамотами та листами подяки від міста та області були відзначені кращі представники професії. Чимало теплих і щирих слів привітання звучали цього дня на адресу працівників заводу.
Ви є тією частиною великої кременчуцької родини. Бажаю вашій родині, родині вагонобудівників, зростання, вашому підприємству чималих державних та закордонних замовлень, процвітання.
Шлю найщиріші побажання миру, злагоди, добробуту та процвітання кременчуцьким вагонобудівникам. І сподіваюся на те, що ми ще разом зробимо багато проєктів і в соціальній сфері нашого міста. Зі святом вас, шановні вагонобудівники!
Продовжилося святкування концертно-розважальною програмою.
Кременчуцький М Ф К «Кремінь» після чергової перемоги над Новокаховською «Енергією» у першості України серед команд другої ліги продовжує очолювати турнірну таблицю змагань. Баскетболісти Б К «Кремінь» на домашньому майданчику у першому поєдинку Суперліги парі матч здолали опір «Волинь-Баскету». А поблизу палацу «Нафтохімік» відбулися старти традиційного легкоатлетичного пробігу.
У дванадцятому турі цьогорічної першості України серед команд другої ліги Кременчуцький «Кремінь» дома зустрічався з Новокаховською «Енергією». Суперник, відверто кажучи, не найсильніший, але на кременчужан, які набрали хід, всі команди налаштовуються більш ніж серйозно. Уболівальники «Кременя» очікували зливи голів у виконанні своїх улюбленців, та цього не відбулося, хоча навіть упродовж першої половини гри підопічні Сергія Ященка створили чимало небезпечних моментів поблизу воріт гостей. Леван Кошадзе, Сергій Степанчук, Артем Козлов постійно тримали захист «Енергії» у тонусі, але м'яч, як зачарований, оминав ворота суперників. До вісімдесят другої хвилини. За вісім хвилин до закінчення зустрічі наші земляки так і знайшли свій момент. Після флангової атаки кременчужан м'яч опинився у Артема Козлова, який в один дотик потужно пробив у дев'ятку воріт гостей. один нуль. Єдиного голу вистачило для того, щоб взяти верх і здобути вже десяту перемогу у чемпіонаті. Чим вище ми піднімаємося, тим серйозніше суперник на нас налаштовується. Звичайно, це хороший для нас подразник. Важко розкрити оборону суперника, який стоїть навіть не на своїй половині, а у штрафному майданчику. Але ми знайшли і реалізували момент, зазначив після зустрічі керманич Кременя Сергій Ященко. Наступний поєдинок наші земляки зіграють на виїзді дев'ятого жовтня проти маріупольського Іллічівця два.
Розпочалася церемонія відкриття баскетбольної суперліги «Паріматч» у Кременчуці з приємної події. Заступник міського голови Кременчука Руслан Проценко вручив юнацькій команді Б К «Кремінь» комплект новенької спортивної форми і пообіцяв всіляку підтримку нашим спортсменам. Сам матч теж викликав величезний інтерес з боку любителів баскетболу Кременчука, адже уболівальники скучили за видовищними баталіями. Звичайно, всі сподівалися на перемогу наших земляків, та двобій видався непростим. Гості впевненіше почали поєдинок, змусивши тренера господарів у середині чверті брати тайм-аут. Це допомогло вирівняти становище і мінімально виграти десятихвилинку. Далі вже господарі намагалися відірватися, що змусило вже гостей брати в другій чверті свій перший тайм-аут. На якийсь час у третій десятихвилинці здалося, що Кремінь так і дотиснув суперника. Після результативних зусиль Шостухи перевага господарів сягнула десяти очок. Однак Дейна у відповідь скоротив відставання до мінімуму. Відтак все мало вирішитися у заключній чверті. І наші хлопці її виграли. У підсумку сімдесят шістдесят сім на користь підопічних Бориса Сагая. Наступний матч Суперліги «Паріматч» Кремінь зіграє дома сьомого жовтня проти Дніпра. першого жовтня у Кременчуці поблизу Палацу культури «Нафтохімік» відбулися старти легкоатлетичного кросу серед школярів загальноосвітніх навчальних закладів міста. Підтримати учасників забігу цього дня завітали заступник міського голови Руслан Проценко, депутати Полтавської обласної ради та Кременчуцької міської ради.
Біг – це є головною спортивною дисципліною, тому що біг є абсолютно в усіх видах спорту. Сьогодні такий пробіг традиційний пройде навколо нашого комплексу «Нафтохімік» по вулицям нашого міста на селищі Молодіжне. Сьогодні нам є з чого починати. Я бажаю сьогодні всім абсолютно чесного бігу. Нехай переможе найсильніший.
У змаганнях брали участь спортсмени вищих та професійних навчальних закладів, громадських організацій, промислових підприємств і просто всі бажаючі. Учасники легкоатлетичного кросу змагалися на дистанції двісті та триста метрів діти п'яти-семи років та один, три і п'ять кілометрів дорослі. Сонячна погода, веселий настрій учасників та їх бажання перемогти створили справжню святкову атмосферу. Переможці ж отримали нагороди, а всі інші учасники легкоатлетичного кросу – масу позитивних емоцій.
Погоду на вівторок, четверте жовтня, синоптики прогнозують хмарно, можливий дощ. Вночі стовпчик термометра сягне позначок плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять, вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять. Родинного вам затишку і до зустрічі на Лтаві вже за добу.